Вітаю вас на сьомому завершальному уроці нашого курсу. Я думаю, що якби я себе любила, слово «якби» потихеньку, потихеньку, потихеньку робиться невидимим. Але давайте ми це слово «якби» зробимо ще і балансом для нас, таким, знаєте, ресурсом для балансу. І тему балансу теж, бо в нас тема гармонії, тема балансу сьома, та, як жити в гармонії з собою і світом. Вона в нас сьогодні є ключовою. Як от слово «якби» може стати для нас ресурсним. Коли щось відбувається, або щось не відбувається, і я себе питаю, а як би я поступила, якби я себе любила? І помітьте, що ось тут у вас зразу оце «якби» фокусує вас на любові до себе. Воно показує вам, що ви на даний момент знаходитеся не в любові. Можливо, занадто занурені в проблему вирішенні питання, можливо, в догоджанні. Та? А от якби я себе любила, що б я зробила? Або що б я не зробила? Ставте собі це запитання. І помічайте, що коли ви страждаєте, та? Ох, якби я себе любила, то ви зразу вмикаєте режим жертви, а жертва завжди хоче, щоб вирішили замість неї. Бути такою бідашечкою. Тому нехай це слово «якби я себе любила» стане для вас кнопкою в повернення любові до себе, що означає повернення до своїх основ. В сьогоднішньому занятті я хочу звернути увагу на баланс, бо гармонія – це і є баланс. І перше, на що я зверну увагу, це на те, що не намагайтеся збалансувати тут і зараз усе своє життя. Бо коли ми намагаємося щось робити оптом, та ми інколи можемо порушити той баланс, який у нас сформувався, на якому ми тримаємося. Це так само, як пилити гілку, на якій ти сидиш. Можливо, вам не подобається щось, що ви живете, але воно на даний момент збалансовано, можливо, так, в такий спосіб для вашого виживання. Помітьте, що взагалі оці пориви все тут і зараз змінити от глобально, це, як правило, дорога в нічого не робити. Бо ремонт, стосунки ми робимо поступово, крок за кроком. Тому все, на чому має бути сконцентрована наша увага, це на наступному кроці, на збалансуванні того, що заходить у ваше життя. І подивіться самі для себе, що для вас є найбільш актуальним. От що капець як хочеться зробити. Оце бажання, воно йде з бажання. Можливо, вам на манікюр захочеться сходити. Воно ніби до вашого життя, до чогось такого, знаєте, серйозного, що дійсно потребує вашої уваги, не має відношення, але, повірте, має колосальне відношення, тому що ваш манікюр дасть вам якесь таке відчуття, яке ви потребуєте, щоб мати ресурс, щоб здійснювати якісь наступні кроки, які є важливі. Тому ніколи не відкидайте оцих дрібних оцих забаганок. Можливо, вам хочеться з'їсти щось смачне, можливо, вам хочеться не піти на роботу, або вам хочеться кудись поїхати, і воно знову ж таки несерйозне. Оце несерйозне є величезним ресурсом. Беріть його. Перший момент. Другий момент – збалансування так і ні. Ми раніше говорили на цю тему, але от якраз ваш баланс так, ні, так, ні, так, ні визначає ваш життєвий баланс. Зверніть на це увагу і ще раз перегляньте наше відео на цю тему. І теж підшуковуйте, якщо у вас є дисбаланс так, ні, то підшуковуйте матеріали, літературу, фільми і вчіться цього, збалансуйте собі це, навчіться, дайте собі можливість цього навчитися, що теж є важливим. Не ставте перед собою очікування все, мені треба збалансувати так або ні, я тепер буду на все говорити ні.
<laughs> І ви порушите структуру стосунків з собою і з іншими людьми. І вам прийдеться потім дуже багато чого підмітати розбиті горшки. Та дайте собі час. І ще одна така важлива річ для нашого балансу – це те, що от намалюйте собі квадрат і визначіть 4 точки, які для вас є балансерами. Тобто, що для вас, от коли воно є в балансі, на чому може триматися все інше, що є в такому рухомому і, можливо, досить хиткому стані. Тобто малюєте квадрат і на кутах прописуєте ті сфери життя, які для вас важливо, щоб вони були в основному в балансі. Для мене це сім'я, для мене це моє тіло, для мене це мій час з собою. Тобто, коли я сама роблю, що хочу. Хочу бігаю, хочу читаю, хочу гуляю, хочу зустрічаюся з друзями, хочу просто лежу на ліжку, дивлюся фільми. Тобто, от я і моє життя. Та? І нікого в ньому нема. Для мене це є дуже важливо. І четвертою точкою, зараз, значить, перше це є сім'я, моє тіло та мій простір. І четверте це моя справа. І от так цікаво, бачите, по Фрейду. Та? От, про свою справу я забула. Чому? Тому що зараз дуже-дуже-дуже-дуже багато є справ, і я вся в роботі, та? І воно пішов перекос. Я відчуваю, що я хочу в тіло, я хочу до друзів, я хочу до комунікації за межами роботи. Та? Але це не означає, що от воно в дисбалансі. Просто коли ми обираємо, наприклад, сюди дати більше, бо коли я зараз дам в роботу більше, бо я так вибрала, та, то зробивши це, я можу розслабитися і побути з сім'єю чи з друзями і так далі. Та? І от виберіть ці чотири точки, що для вас є вашим балансом. Класно, якщо ви підете далі і ви пропишете собі відсотки від 0 до 100 або в балах від 1 до 10, наскільки ви чуєте, що ці сфери збалансовані. На кожне від 0 до 10 або на кожне від 0 до 100%.
І, наприклад, там, де ви відчуваєте, що ні, там замало балансу, розпишіть, що входить в цю сферу життя, і подивіться, в чому є дисбаланс. Наприклад, я би зараз взяла дисбаланс у тіло, і мені хочеться бігати. Мені хочеться бігати, бігати, бігати. Моє тіло хоче спорту, руху. І відчуйте, які там бажання, от що хочеться. От дуже класно, коли ми не тікаємо від чогось, що мені не хочеться, або тут я втомилася, і давай сюди занурюватися і купатися у цій ріці втоми. А піти туди, а що мені хочеться? І вам підкаже, ваша потреба включить бажання. Це так, як коли ви їсте крейду, бо вам кальцію бракує. Довіряйте собі, ідіть в те, що вам хочеться. Це є ще одна така практика збалансувати свій світ. І ще один момент, на який я хотіла звернути увагу, це той, що інколи для того, щоб відбувся баланс, треба нічого не робити. Вчіться спостерігати, вчіться витримувати паузу, вчіться бачити. Це дуже важливо. Не біжіть зразу все виправляти. І разом з тим довіряйте, що коли ви чогось хочете, процес запустився, дайте йому здійснюватися. І ви можете бачити синхронні речі. От, наприклад, сьогодні я йшла по вулиці і несла ось з дому, я нарвала ось таких квітів, ось цих. І йде жінка і теж несе такий самий букет з таких самих квітів. Для мене це така синхронічність. І, напевно, ви теж помічали, що коли ви відпустили і коли ви даєте Богу, Всесвіту здійснити, ви будете бачити синхронічність. І вона буде в подіях, в стосунках, в словах. Ну, воно буде настільки класно, спонтанно і цікаво. Ну, жити взагалі цікаво. Баланс.
Тут важливий момент. Баланс – це не те, до чого треба прагнути. Баланс – це як переступати з ноги на ногу, це рух. Баланс – це основа руху. Ви не можете рухатися, якщо ви не збалансовані. От ви їдете на велосипеді, якщо ви не рухаєтеся, ви втрачаєте баланс, і якщо ви не втримуєте баланс, ви не рухаєтеся. Тобто баланс – це не глобальна якась така річ, до якої треба прийти, і от все отак стане, і ми заживемо щасливо. Життя – це рух. І баланс – це маленький наступний крок. І на нього завжди є сила. Все, що потрібно, наступний, наступний крок. І відчуття себе. А про що це мені? А для чого це мені? А як це мені? І от, знаєте, я дуже радію, що в нас попереду з вами дві зустрічі, бо я страшенно хочу з вами побачитись, я хочу, щоб ми поділилися враженнями, я хочу розповісти вам про наступний свій проєкт, бо зараз оцей проєкт, «Якби я себе любила», він уже переростає в глобальний, в більший проєкт, так? В проєкт, який триватиме 3 місяці, здається. І він такий наповнений, насичений. Розкажу більш вам детально про нього вже на наших зустрічах. Але до чого я веду? До того, що от навіть на прикладі цього проєкту, який зараз от відбувається, так, я зрозуміла теж одну річ, яка, як на мене, видається важливою вам сказати. Бо чого я навчилася? Наприклад, я навчилася того, от такого правдивого відчуття. Я не можу сказати, що я навчилася повністю, звичайно, ні. Але я відчула, як це. Відпускати, я собі говорю, часу не існує. Тобто не співставляти те, що ти твориш, із часовими рамками і параметрами. Звичайно, що, наприклад, для того, щоб підготувати цей проект, я клала дати і так далі. Але вже навіть тоді я це відчувала. І зараз цю лекцію я записую тоді, коли ви вже продивилися перший, другий урок. Бо вони в мене були написані, вони мені то спочатку дуже подобались, потім не подобалися, і я відпустила.
Все. Я відпустила, і я розумію, що мій стан, моє бачення курсу, воно саме визначить, тобто ці визначальні параметри вже задані, там є і часові характеристики, які теж задані, та? Тобто я це відео маю зробити до того часу, як закінчиться курс, тобто, щоб ви подивились його вчасно. Вони задані, і я про них не хвилююся. І я маю простір відпустити, щоб воно відбулося в моєму світі і проявилося. Ось так це працює. Вловіть оцей нюанс. І коли найважчі були моменти? Тоді, коли я починала закладати сама себе в неіснуючі рамки. Я це сьогодні зроблю. Я це завтра зроблю. Я зроблю це сьогодні до 12-ї години. Я скажу ось це, ось це. А може краще зробити це і це. Ні. Фух. Відповідальність. З нею все гаразд. Вона задана в параметрах. Мені не треба доказувати, що я відповідальна. Часові характеристики, ще раз повторюсь, задані в параметрах. Моє бачення задане в параметрах. Все. Затихни, перестань метушитися і дай відбутися. Затихни, перестань метушитись і дай відбутися. І от що відбулося на теперішній момент, чим завершується наш курс. Я знову беру свій <laughs> улюблений зошит і буду підглядати, і буду транслювати вам це. Відео сьоме. Жити в гармонії з собою і світом. Обери своє життя і люби його так, як тільки можеш. Знаєте, яка найпростіша і найскладніша практика? Любити. Якщо ми б робили тільки це і фокусували свою увагу на цьому, а я люблю зараз своє життя, а я люблю зараз себе, а я люблю зараз те, що я живу, а я встала, я люблю. А в що я встала, в що я прокинулась? В те, що я люблю, чи те, від чого я знову буду кудись тікати, покращувати. Та люби. Та люби.
Обери своє життя і люби його так, як тільки можеш. Пустий звук. Я намагаюсь. Ти не намагайся, а розкрийся. Відкрий життю всю свою душу. Злийся з ним. Життя – це все, що ти маєш. Тут дуже хочу, щоб ви не почули це із дефіциту. Ми не маємо любити, бо це тільки ото, що я маю. Життя – це все, що ти маєш. Ще раз повторю, життя – це все, що ти маєш. Ну круто, ні? Життя – це все, чим ти є. Є, а не немає. Я не можу пояснити тобі, як це любити життя. <laughs> Ніхто цього не може пояснити. Люби, ніколи не відвертайся від нього і довіряй. О, це така свобода, коли ти довіряєш. Легко не буде. Буде по-справжньому. Життя не проти тебе. Ти проти життя. Я зараз бачу в камері себе і от кажу, ти проти життя. Ти постійно щось не хочеш жити. Так створи те, що ти хочеш жити. Не життя тобі чогось не дає. В житті є все. Коли ти виростеш, зрозумієш, що в житті є все, було б кому брати. Ти не віриш? Христос сказав, по вірі вашій дано вам буде. Візьми аркуш паперу і поклади на ньому точку. Все, що навколо цієї точки, от зараз мій палець, це буде точка. Все, що навколо моєї точки, це безкінечна кількість шляхів. Проведи лінію. І ще одну. І ще одну.
Куди б ти не пішов, твоє життя йде з тобою. Бо воно виходить з тебе. Ти ця точка. І ти в цьому просторі можеш поставити теж точку будь-де. Чого ти топчешся там, де натоптано? Та постав точку в іншому місці. Та нікуди не дінеться ось це. Та в болото можна вернутися завжди. Не проблема. Але цього немає в тексті, я по тексту далі йду. Отже, саме життя показує тобі, хто ти зараз. Дивись. Ти у своєму житті на своєму місці. І кожен твій крок веде тебе до теперішньої точки. Кожен. І що таке шлях? Точка, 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 точка. Ти чогось хочеш? Точка. Ти чогось хочеш. Життя веде тебе туди. Ти чогось не хочеш. Життя теж тебе приведе. <laughs> Бо життя – це ти. Все, у що ти повірила, здійснюється. Все, у що ти не повірила, не здійснюється. Бог не може тобі дати, доки ти не віриш, що Він дасть. Що Він уже дає. Як тобі можна дати, як ти не бачиш? Ось воно. Взагалі Бог не дає в готовому вигляді. Пам'ятаєте, як я не сильна в Біблії читанні, але коли Ісус нагодував рибою і хлібом, та, людей, які зібралися його послухати. Ті люди, вони могли прийти самі з їдою, бо вони, ну, уявіть собі, що ми з вами зараз йдемо кудись слухати. Так? Ми не розраховуємо, що хтось нас буде годувати. Ми самі собі це маємо забезпечити. І Христос узяв хлібину і узяв рибину. Та? І йому учні сказали, там багато людей, вони голодні. І він сказав, нате і діліть. Що побачили люди? Чим вони були задоволені?
Ситим шлунком. Чудом, яке сталося, але вони суть чуда не зрозуміли. Суть чуда не в тому, що приходить Месія і дає тобі хліб і рибу. А ти чекаєш, коли спуститься Месія. А коли ти ділишся, воно множиться. Коли ти суть у тому, що ти маєш що дати, все, що ти віддаш, ділиться далі. І тобі Богом буде дано, уже воно є в тобі, те, що ти можеш множити, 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 бо твій Христос в тобі. Ну і Бог сумний тоді пішов від них. От. Коли ти перестанеш вірити у те, що життя проти тебе, що треба з чимось постійно боротись і захищатись, коли ти день за днем цілуватимеш своє життя як дитя, світ розкриється так само перед тобою. Немає негармонії. Вона вигадана. Все абсолютно гармонійно поєднане. І ти на своєму місці така, яка є цю мить. Як це любити себе? Я не знаю. Бо я не знаю, як можна не любити себе. Па-па. Ви великі, великі молодці.